І на скайп-зв'язку з нами уже є Руслан Марцінків, міський голова Івано-Франківська. Добрий вечір.
Доброго вечора, вітаю.
Україну, так би мовити, сколихнула така ваша заява про мовних інспекторів. І так, аби не було ніяких подвійних трактувань, просимо вас розповісти, що наразі можна сказати про цю ініціативу.
Ну, це громадська ініціатива буде, тобто на громадських засадах будь-хто може зголоситися бути мовним інспектором, популяризувати курси української мови, слідкувати за дотриманням законодавства, зокрема при обслуговуванні в магазинах, у кафе. Також можна телефонувати на гарячу лінію п'ятнадцять вісімдесят нуль шістдесят сім, нуль десять п'ятнадцять вісімдесят, нуль п'ятдесят нуль десять п'ятнадцять вісімдесят про такі факти. Тому, на жаль, Івано-Франківськ, ми зараз відчуваємо збільшення російської мови в місті. Ми хочемо максимально все-таки, щоб наше місто було україномовне, тому популяризуємо всі наші ініціативи, їх є дуже багато. У нас прийнята програма по розвитку української мови в нашому місті пам'яті Ірини Фаріон. І дуже багато заходів, зустрічі з письменниками, різноманітні заходи, які стосуються популяризації української книги, видання української книги і багато чого іншого. Але великий, великим таким поширенням буде це робота громадських інспекторів. Ми очікуємо, що таких людей буде не менше сотні, які будуть популяризувати саме різноманітні способи вивчення української мови і популяризувати це в громадському транспорті, на вулицях, у місцях громадського харчування. Тому така ініціатива, я думаю, буде підтримана багатьма. І вже ми маємо, ми ще навіть не затвердили положення на виконавчому комітеті, вже є близько п'ятдесяти людей, які зголосилися бути громадськими інспекторами.
А от чи матимуть такі інспектори можливість, право карати, застосовувати якісь санкції щодо тих, хто показово провокуватиме російською мовою?
Ну, дивіться, ми ж повинні діяти в межах законодавства, будемо діяти в межах законодавства. Зрозуміло, що е, інспектори будуть проведені їм відповідні навчання, як діяти. Ми спиталися, чим би мали займатися в першу чергу е, інспектори. Ну, різні там були ідеї, але найбільше люди підкреслюють, що популяризація саме курсів вивчення української мови і обслуговування в громадських місцях. Тобто мова йде в кафе, в магазинах, в театрах, інших, інших спорудах. Тому, напевно, на цьому будемо акцентувати те, що люди назвали першочергово мають займатися громадські активісти. Тобто ми це навчання розробляємо зараз, і я вважаю, що це ну, зараз є дуже і дуже на часі, і закликаю своїх колег з інших міст теж робити такі речі і приймати програми розвитку української мови.
Ви сказали, що у вашому місті побільшало російської мови на вулицях. Як можете це для себе пояснити? Ми ж пам'ятаємо, як в перший рік війни, який був сплеск українізації. Чи зараз ви помітили такий відкат назад і чому?
Ну, дивіться, дивіться, у мене буквально в понеділок був уповноважений в справах української мови, та який сьогодні працює на загальноукраїнському рівні. Він каже, що по Україні йде відкат, тобто збільшується російської мови в закладах освіти, в інших речах, і вони це вони проводять постійний моніторинг. Я можу говорити про це також. Якщо в двадцять другому році, там, початку двадцять третього, дуже багато людей, які приїжджали, хотіли курси української мови, ми дуже багато, наприклад, проводили навіть на замовлення курсів української мови, то зараз те, що кількість бажаючих зменшилася, хоча ну, той ж самої російської мови вживання не, не змінилося, а можливо навіть і збільшилось. Тому це є проблема, які багато франківців зверталися до нас про те, що треба проводити такі заходи, не тільки соціальну рекламу, але також і, ну, відповідну роботу для того, щоб люди все-таки не забували, що єдиною державною мовою сьогодні є українська мова, і, і це для нас надзвичайно важливо сьогодні, щоб Франківськ залишався таким українським україномовним містом.
А от мовні інспектори робитимуть зауваження людям на вулиці чи в закладах?
Однозначно, однозначно толерантно будуть робити зауваження, будуть казати про те, що просимо вас вживати державною мовою і популяризувати, казати, що якщо вам важко говорити українською мовою, будь ласка, от вам є онлайн-курси, є такі звичайні курси української мови, пройдіть навчання і ви будете зовсім легше вам спілкуватися українською мовою.
Як...
Хоча це дуже дивно звучить в українській державі та в Україні е, навчати українців української мови, але, ну, на жаль, така є, такі є сьогодні обставини, тому це буде основна роль цих мовних інспекторів.
Щодо покарання ми вже згадували, ви кажете, треба діяти в межах закону. Теж можемо розуміти, що людина, яку, якій толерантно і культурно говоритимуть, що треба розмовляти українською, може проявляти агресію. Що тоді, як тоді реагувати інспекторам?
Ну, викликати поліцію, в нас такі випадки вже були. І діяти в межах закону. Ми проконсультуємо, як це робити. Зрештою, якщо ця людина є, ну, то є певні категорії, які передбачені законом. Тобто, якщо це посадовець, якщо це особа виконує свої обов'язки, вона зобов'язана державною мовою. Якщо вона це не виконує, то відповідно можна складати відповідні, ну, посилатися на відповідні документи і фіксувати такі факти. Ну, ми знаємо, що навіть мерів міст штрафували за невживання української мови в публічному просторі. Тому я думаю, що в межах законодавства ми ці речі теж будемо будемо робити.
А от чи звертатимуть вони увагу інспектори мовні на звучання російської музики, наприклад, у закладах харчування?
Ну, ми для того і зробили гарячу лінію п'ятнадцять сімдесят, де можна такий факт зафіксувати. Ну, навіть людина, не тільки інспектор, а просто потелефонувати, що такі факти є, і ми, відповідно, будемо вживати відповідні заходи. Тому надіємося, що і мовні інспектори, просто люди, які будуть телефонувати, говорити. До речі, франківці активні, ну, тобто і неодноразово в соціальних мережах я бачу, активно зроблять зауваження, але це, ця ініціатива, вона покликана більш організовано це зробити, більш управляємо це зробити так, щоб ми з одного боку не порушували ніяке законодавство, але з другого боку стійко стояли, що єдиною державною мовою є українська.
Традиційно можна сказати, що мовне питання не на часі, але як вважаєте, загалом, чи можна от провести таку лагідну українізацію не в теорії, а втілити на практиці, реалізувати і щоб це мало успіх?
Е, ну, бачите, просто тільки звертатись до свідомості. Ми це багато що робимо, робимо там соціальну рекламу, але ми відчуваємо, що треба, ну, скажімо, в розумних межах більш агресивно проводити українізацію, політику для того, щоб люди зрозуміли, що ворог і почав війну, щоб захищати так званих російськомовних, руський мір, так звану православну церкву Московського патріархату. Якщо би цього не було, нам було б набагато легше сьогодні утримувати території, очевидно би ситуація була б набагато більше. Тому українська мова – це складова нашої державної політики, складова української державності. Тому для нас це, це є засадниче, тому така програма сесії міської ради є затверджена, і ми будемо дотримуватися всіх тих постулатів.
От після вбивства професора Ірини Фаріон у Львові, у Франківську і вулицю перейменували, і в честь мовознавиці, і програму українізації впровадили. Що можете про це розказати більше?
Ну, справді, з пані Іриною я особисто добре був знайомий, не одну презентацію провели і на Чернігівщині, і інших, на Сході, коли я був народним депутатом. Тому це величезна втрата, бо ми втратили, ну, видатного філолога, втратили мовознавця і просто людина, яка мала дуже багато знань і переконань. Тому е, ми дійсно прийняли програму, перейменували вулицю Гвардійську на вулицю Ірини Фаріон. Е, тому ми, по-моєму, одна з перших громад, яка це, це здійснила, щоб забезпечити пам'ять. Е, ми зараз також в рамках програми української мови передбачили конкурс для дітей шкільного віку імені Ірини Фаріон. Тому є ряд тих заходів і також публікація різноманітних різноманітних програм Ірини Фаріон, яких вийшло понад там шістсот. Теж показ їх. Тобто, ну, у нас більше там двадцяти заходів, які пов'язані саме з пані Іриною Фаріон і з її діяльністю.
Я дякую вам. Ми будемо слідкувати за вашими успіхами у впровадженні таких мовних інспекторів. Дякую вам за розмову. Глядачам нагадую, що Руслан Марцінків, міський голова Івано-Франківська, був з нами на скайп-зв'язку, і ми рухаємося далі.